Я маленьке мишенятко, утекло від мами й татка. В лісі добре, нема кішки, де б погрітись мені трішки. Ой, а хто отут живе? Пусто, нікого й просити. Значить, я тут буду жити.
Холод лапки допікає, де зігрітися шукаю. Ой, а хто тут проживає? Зайчик в лісі замерзає.
Шкряботушка, мишка я, заходь, хатка не тісна.
Як нам до